Мирного вам дня, любителі гострого! Вашій увазі завершена робота. Ножі туристичні зі сталі 50х14мф, медична нержавійка. Я її термічу на твердість 57-58. Накладки горіх і термоясень. Слісарка від середини, зведений на ріжучу кромку 0,2-0,3, заточка мікрофаска. На обушку розташовується фальшфаска, яка не несе цільового призначення, декоративний елемент. Довжина леза. Це турист великий з довжиною леза 14 см. Довжина руків'я 11,5 см. Фіксація накладок, вінти нержавійка після вороніння, паракордовий темляк стильника ножа. Для захисту ріжучої кромки виріб розташовується в шкіряних ножнах, які мають подвійний підвіс, стаціонарний і активний. Цей самий турист з лезом 14 см, руків'я 11,5 см, накладки горіх, фіксація накладок, вінти нержавійка, паракордовий темляк стильника ножа. Заточка мікрофаски, загальний 40 кут. Для захисту ріжучої кромки виріб розташовується в шкіряних ножнах. Ножни мають подвійний підвіс, стаціонарний і активний. Кого зацікавили вироби в такому виконанні, будь ласка, звертайтесь, пишіть або телефонуйте.